КУРЯЧИЙ БОРЩ З БАТАТОМ, СОУСОМ ЧИЛІ та копченою паприкою. Замінимо картоплю на солодкуватий батат і соус чилі оберемо солодкий з ідеальним балансом солодкості та гостроти, плюс копчена паприка з легким димним акцентом. І отримаємо нову магію борщу. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.